Усім привіт! Ми у Prego, і я закликаю голосувати усіх за наш улюблений магазин взуття у номінації «Народний бренд 2019». Проходьте на сайт народного бренду і підтримайте Prego у голосуванні. Ну а ми тим часом готуємося до Хеллоуіну. Кількість образів для святкування Хеллоуіну сила-силенна, але я обрала топові. Наприклад, цьогоріч вийшла друга частина фільму «Малефісента», і я думаю, що цей образ полюбиться дівчатам під час святкування Хеллоуіна у 2019 році. І найкраще взуття для Малефісенти – ось такі красиві туфлі-лодочки, які представлені у Prego, є із натуральної шкіри або із замшевої шкіри. Каблук 12 см, підошва туніт. До речі, представлені ще й у червоному кольорі із лакованої шкіри. До речі, ці туфельки ідеально підійдуть також, якщо ви вирішили вбратись у Мортішу, шалену матусю із сімейки Адамсів. А ось ці дві пари Оксфордів ідеально доповнять образ Венді Адамс. Залишається лише обрати маленьку чорну сукню із білим комірцем. І образ готовий. Але, безумовно, найхітовіший образ 2019 року – це, як ви думаєте, хто? Правильно, Дайнеріс, мати всіх драконів. І в Prego я знайшла ідеальні ботфорти для ідеальної Дайнеріс. Міряємо. Ось вони, ідеальні замшеві чобітки. Висота халяви 52 см, каблук 9 см, колір сірий, всередині ворсин, підошва туніт. У таких чобітках від Prego ви будете найгарячішою Дайнеріс на вечірці Halloween 2019. І не залишаємо без уваги найхітовіший чоловічий образ на Halloween цьогоріч. Це, звичайно, Джокер. Відшумів у кінотеатрах, і в останній екранізації він постав перед глядачами у звичайних коричневих туфлях. У Prego джокерів пропоную взути у пару ось таких красивих коричневих чобіточків. Натуральна шкіра зовні, натуральна шкіра зсередини. Підошва термоеластопласт. Вишукані і стильні. Отже, до Хеллоуіну готові. Але я думаю, для того, аби носити якісне і стильне взуття, особливий привід не потрібен. Носіть Prego щодня. А якщо ви ще не в Prego, то час перевзуватися, бо бабайка прийде до вас.